Над британськими островами розіллявся малиновий передзвін. Щоб привітати початок Олімпіади, людей закликали зранку у п'ятницю задзвонити у дзвони, дзвоники та дзвіночки. Навіть Біг Бен вперше за шістдесят років порушив звичний розклад, щоб привітати початок Олімпіади. Невдалою стала спроба міністра культури і спорту Джеремі Ханта продемонструвати своє вміння дзвонаря телекамерам. Ініціативу вдарити в усі дзвони із задоволенням підхопили звичайні лондонці.
It was
Це щоб зібрати людей разом, щоб вони дали знати іншим людям про Олімпіаду. Біг Бен дзвонить і одночасно ми б'ємо у дзвони. Тож дзвін чути в усьому місті.
all over London.
I enjoyed it a lot.
Мені дуже сподобалося. Це було весело.
Very fun.
Британські дзвони сповіщають усьому світу про початок Олімпіади. Святкова лихоманка досягла свого піку, передає з Лондона кореспондент euronews.